Це почалося як звичайний день. Восьмикласник Данило гортає телефон, переглядає меми. Нове повідомлення. Незнайомець у Телеграм. Є робота, легкі гроші. Просто зроби кілька фото в місті. Данило вагається. Фото міста не злочин, але щось не так. Наступне повідомлення одразу: відео, інструкції, локації. Такі ж завдання вже виконували інші. Це вже не гра. Дочекавшися кінця канікул, Данило показав дивне повідомлення офіцеру СОП, поліцейському, який віднедавна працює в школі. Офіцер мовчки переглядає телефон. Це вербування. Вербувальники діють хитро. Спочатку просте фото чи графіті, потім передача рюкзака, а далі завдання, що можуть коштувати комусь життя. Далі все швидко: поліція, блокування акаунту. Данило думає, а що якби відповів? Але його вибір врятував не лише його самого. Говори, рятуй себе, не стань наступною ціллю.